Олександрійська первинка стає відкритішою. Фахівці центру працюють над наповненням сайту, активізували соцсторінки в Фейсбуці та Інстаграмі.
Ми вже запустили в соцмережах наш заклад на Фейсбуці, в Інстаграмі. У нас давно вже працює наш сайт. А це пов'язано з першою чергою з тим, що до нашого закладу доєднався районний Ц П М С Д. Це тепер ми один великий Ц П М С Д на, на п'ять районів, на місто і на п'ять територіальних громад. Для зручності для наших пацієнтів ми інформуємо, будемо інформувати актуальну інформацію про стан наших заходів, про виконання роботи.
Зараз кожна амбулаторія знайомить олександрійців та мешканців сусідніх громад з сімейними лікарями та педіатрами.
У нас сімдесят два лікарі працює в нашому центрі, надають первинну медичну допомогу. Ми обслуговуємо дитяче і доросле населення. У нас під, заключено близько дев'яноста тисяч декларацій з, з громадянами. Для цього треба вчасно і зручно ми будемо використовувати соціальні мережі для зручності, тому що саме в них дуже швидко можна знайти інформацію про які лікарі там у відпустці, як це буде все відбуватись, куди звертатись, на які номери телефону. У нас працює пункт невідкладної допомоги і є номер телефону, який ми зазначимо, де, куди можна звертатися з, з усіх інших питань. Ми в майбутньому ми будемо відображати, ми будемо раз у місяць звітувати про вільні місця у лікарів.
Знаходьте в соцмережах Центр первинної медико-санітарної допомоги міста Олександрії та підписуйтеся, щоб бути в курсі подій та новинок.